Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Полтавська Ворскла у себе номінально вдома приймала київське «Динамо» Олександра Шовковського. Бойова нічия один один. На гол Віталія Буяльського на шістнадцятій хвилині матчу відповів Скляр своїм точним забитим м'ячем на шістдесят четвертій хвилині матчу, ще Островський червону картку отримав. Давайте про все ми будемо говорити по порядку. Ревут був головним тренером Ворскли на цей матч, Юрія Максимова дискваліфікація на два матчі. чотири чотири два. Стартова розстановка полтавчан, Ісенко у воротах, Бацула, Павлюк перед центральних захисників, Пердута, Крупський по флангах, Скляр, Челядін, Салабай, Кане півзахисники, ну Кане та Салабай, знаєте, більше як латералі діяли, підключались дуже активно до атак, в захисті активно відпрацьовували, Авділі, Кулач у нападі. Це стартова розстановка Ворскли. Динамо Київ, Олександр Шовковський, головний тренер команди, Руслан Нещерет у воротах, Міхавко, Дячук перед центральних захисників, Олександр Тимчик, Вівчаренко по флангах, Михайленко центральний опорний півзахисник, Олександр Піхальонок, Віталій Буяльський, центральні атакувальні півзахисники, Андрій Ярмоленко, Владислав Кабаєв по флангах та Ванат у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Кияни, друзі, з перших же хвилин матчу, в принципі, заволоділи ініціативою. Мені динамівці більше сподобалось на початку, справді. Кияни більше атакували, створювали моменти. І ось на шістнадцята хвилина матчу кияни проводять свою атаку. Дячук! Дячук, яка же геніальна передача Дячука, яка розрізає захист Ворскли. Буяльський, вихід один на один Віталія Буяльського. Віталій Буяльський спокійно зупиняє м'яч, придивляється Віталій Буяльський, удар, гол! Віталій Буяльський, шістнадцята хвилина матчу, який же дуже важливий м'яч забиває київське Динамо, один нуль! один нуль! Рахунок у матчі відкрито. Який же, друзі, геніальний пас від Дячука. Просто геніально, Дячук там одним пасом, там, я не знаю, там розрізає весь захист Ворскли, і Віталій Буяльський геніально просто приймає м'яч, виходить один на один. Пробиває та забиває, забиває Віталій Буяльський! Точно, точно б'є Віталій! один нуль кияни забивають. І ви знаєте, друзі, після того, як кияни забили гол, кияни повністю віддали ініціативу Ворсклі. Ворскли м'ячем стало більше володіти. І таке враження було, що кияни хочуть цей рахунок зберегти справді. Тобто команда Олександра Шовковського грала по рахунку, ось мені чомусь так здається.
Ворскла була цікавішою. У Ворскли були хороші атаки, пригадується удар головою в поперечку від, від футболіста Ворскли, коли пішла подача. Був удар по воротах і поперечка рятує київське Динамо. У Динамо був непоганий шанс десь, знаєте, наприкінці матчу, коли Владислав Кабаєв вийшов один на один. Кабаєв, Кабаєв, б'є Кабаєв! І м'яч пролітає дуже близько. Владислав Кабаєв був неймовірно близьким до забитого м'яча. Але не вдається реалізувати Віталію Буяльському свою гольову нагоду. Не перепрошую, друзі, не Віталію Буяльському, а Владиславу Кабаєву. Перший тайм, друзі, завершується. Динамівці виграли перший тайм, але справді Ворскла дуже здорово в другому таймі виглядала. Ще, до речі, М'якушка вийде, Островський і Єде, Дукве вийде ще у Ворскли, у Динамо вийде Коля Шапаренко, Назарій Волошин, Володі Бражко, Домічек та Брагару. Ворскла мені неймовірно сподобалося у другому таймі. Справді, полтавчані просто здорово виглядали. Ну, в кінці кінців Ворскла рахунок зрівнює. шістдесят четверта хвилина матчу. Ієде переводить м'яч на правий фланг. Крупський. Переймає м'яч Крупський. Подача Крупського. Скляр, удар головою. Гол, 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 гол! один один Ворскла! Ворскла зрівнює рахунок у матчі на шістдесят четвертій хвилині матчу. Ось це так да! Ось це так да! Ворскла відігрується. один один. Скляр забиває головою. І після того рахунок став один один, все одно, знаєте, я вам, друзі, хочу сказати, що Ворскла була ближче до перемоги, ніж Динамо. Мені Ворскла справді більш сподобалось в кінці. Да, динамівців також непогані були атаки перспективні. Удар Міхавка пригадується повз ворота, такий непоганий був момент. Але у Ворскли там був непоганий шанс, десь так на хвилині вісімдесят п'ятій, коли хороший був удар, і Руслан Нещерет витягує Руслан! Удар від футболіста Ворскли. Справді полтавчани хотіли перемогти. Команда Юрія Максимова, таким, так знаєте, мене таке відчуття склалося, що Ворскла піймала якийсь кураж. І на такому емоційному піднесенні Ворскла хотіла перемогти, там Островський червону картку отримав непряму, була просто друга жовта на дев'яностій хвилині, першу жовту Островський отримав на вісімдесят сьомій хвилині. За три хвилини Островський отримав дві жовті картки, червоно, вилучення, червона картка, кияни намагалися забити, але в кінці кінців, друзі, матч завершується в нічию один один. І справді, друзі, неймовірний матч у виконанні полтавської команди. Знаєте, друзі, динамівці краще розпочали перший тайм. І справді краще. Забили гол, поділи, вважаю, що Динамо забило. Але ось після забитого м'яча Динамо Київ, тобто після шістнадцятої хвилини, десь так з хвилини так двадцятої, Ворскла заволоділа ініціативою. Не тотальною, але заволоділа все-таки полтавська команда ініціативою. Ворскла рахунок зрівняла у другому таймі, да? І в цілому Ворскла в сукупності була ближче до перемоги, ніж Динамо.
Але в кінці кінців бойова нічия один один. Якщо, друзі, до речі, вам статистику продиктувати, ну дивіться, чотирнадцять дванадцять – це удари по воротах. Перевага у Ворскли. шість два за ударами в площину. Перевага у Ворскли. Володіння м'ячем п'ятдесят три на сорок сім. Перевага у Ворскли. Тобто за усіма такими ключовими статистичними показниками саме полтавська Ворскла Динамо переграла. шість два за кутовими. Тобто чотирнадцять ударів по воротах у Ворскли, шість ударів в площину. У Динамо Київ дванадцять ударів по воротах, два удари в площину. п'ятдесят три сорок сім володіння, невеличка перевага була у Ворскли і шість два за кутовими. Тобто за усіма ключовими статистичними показниками Ворскла переграла Динамо. За гольовими нагодами, в принципі, рівновага. Ось у Динамо по рахунку один нуль був супершанс Кабаєва. Ось забив Владислав Кабаєв, да, у цьому епізоді. Думаю, що за рахунку вже два нуль важче було б у Ворсклі. Кабаєв не забив, у Ворсклі була поперечка. По рахунку один один там Руслан Нещерет гру вступав. Ну, напевно, все-таки, знаєте, по ділу нічия, але Ворсклі справді було ближче до перемоги. І справді Ворскла приємне враження і справді залишає команду Юрія Максимова. Динамо Київ в будь-якому випадку залишається на першій позиції. сорок сім очок здобуває Динамо. Але тепер і Олександрія, і Шахтар Донецьк можуть наблизитися до київського Динамо. Ну, справедливості раді, ці команди зіграють свій очний ще поєдинок. І хтось в будь-якому випадку очки втратить. Ну, все одно, в будь-якому випадку таке відчуття, що інтрига справді зароджується за чемпіонство. Ось, і справді, тепер і Шахтар може до п'яти очок скоротити, якщо виграє, звичайно, що свої ігри в запасі. І Олександрія може скоротити до трьох очок, якщо виграє свою гру в запасі. Ось. Ну, в будь-якому випадку, цікаво, цікаво. І справді, подивимося, як там воно буде. Але справді Ворскла абсолютно по ділу. Це очко здобуває. Ворскла тринадцять залишається. Але якщо Ворскла буде грати так, як сьогодні проти київського Динамо, абсолютно всі матчі, я думаю, що сто відсотків Ворскла може там піднятися, ну, набагато вище, і справді. Прям набагато вище, тому що Ворскла дуже приємне враження, і справді у мене особисто залишилось з приводу цього матчу. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Ось напишіть свої думки в коментарях. Я бажаю полтавській Ворсклі та Динамо Київ. Ну, тільки добра та щастя у житті, друзі, бажаю вам. Динамо Київ, Ворсклі також всього найкращого бажаю. Бережіть себе, мої любі друзі, будьте тільки щасливими завжди. Усім до побачення. Будьте щасливі. Пока.